А, Олександра, зізнайтеся, ви ще та аб'юзерша?
Звичайно, після вас на другому місці.
Так, дякую. Це жарт, насправді. А вот. Обмін е, люб'язностями. Да? Насправді, <clears throat> що таке аб'юз, так? І е, чому саме наш ефір сьогодні на цю тему? Тому що е, зараз е, дуже багато е, ця тема і е, аб'юзером е, чи такими стосунками називають будь-що, так? Навіть якщо там е, про аб'юз, ну, зовсім мало, або якийсь там один елемент е, зустрічається, так? Ми будемо говорити, ну, тобто виокремлювати, розділяти, так, що таке аб'юз, аб'юзивні стосунки, які люди можуть бути аб'юзерами. Якщо в когось там присутня якась лише там одна характеристика, да, чи один якийсь прояв, то це ще не говорить, що це людина аб'юзер. От, тому що ми всі можемо знайти в собі певну якусь рису або певну якусь там модель поведінки, от, і тоді ми всі аб'юзери, так?
Ну так, ну справді не без цього. Бо у кожного присутня якась така е, маленька токсична деталь. От, у когось не маленька.
Звичайно. Давайте пригадаємо або нагадаємо, що таке аб'юз. Да? Це, ну, в перекладі з англійської мови це зловживання або там погане, жорстоке ставлення, так?
Угу. Так, ну взагалі це будь-яка навмисна дія, е, наслідком якої є фізична або моральна шкода е, іншій людині. Або, знаєте, я б ще сказала, не тільки однієї людини іншій людині, а я б ще навіть сказала, що однієї держави іншій державі. Ми зараз чудово можемо спостерігати, ми в цьому живемо, як взагалі відбувається аб'юз. І ми зараз знаходимося у цих аб'юзивних стосунках і дуже активно е, хочемо, намагаємось і робимо всі дії для того, щоб вийти із цих аб'юзивних стосунків.
Угу. Угу.
Ну і трохи пізніше розповімо, як це робити у стосунках людина-людина.
Да, і чому саме ці стосунки називаються аб'юзивними? Дивіться, а в основі цих стосунків лежить дві такі ем, ролі, да, жертва-тиран, жертва-агресор. Ми вже з вами говорили і про жертву, і про тирана, так?
Угу.
І ми дійсно, в кожному з нас є ця частинка, є така наша, да, або ми можемо бути жертвами, ми можемо бути тиранами. Це завжди так. Просто ми говорили, що варто в собі це визнавати, присвоювати, так, і потім ми з цим щось можемо робити. От.
Отже, а, стосунки е, аб'юзивні – це стосунки залежності, так?
Залежності, токсичності. Аб'юзери, вони належать до різних класів, до різних рас, релігій. Тобто немає якогось такого певного образу, що ти подивишся на людину і скажеш, о, це точно аб'юзер.
Угу.
Так?
Угу.
Ну, тобто це можуть бути абсолютно різні люди. І жертвою аб'юзу можуть бути різні люди. Тобто не обов'язково, там, якщо ой, там низька самооцінка, то точно жертва аб'юзу. Ні. Це можуть бути абсолютно різні люди.
Угу.
Так, і е, є е, декілька видів аб'юзу, їх, ну, насправді їх дуже багато. Так, це е, є психологічний аб'юз, так, це коли е, аб'юзер, е, там, тиран, він придушує волю своєї жертви, він знецінює, він е, повністю заволодіває простором своєї жертви, він хоче її контролювати все тіло, він може дуже сильно ревнувати, створювати такі емоційні гойдалки у стосунках, маніпулювати, газлайтити. Так? Це коли жертва взагалі потім сумнівається в тому, чи вона адекватно сприймає цей світ чи ні.
Угу. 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 Да.
Ну, тобто, взагалі дуже багато таких е, пунктів.
Угу.
Економічний аб'юз – це коли агресор прагне відрізати жертву від самостійних джерел доходу і повністю контролювати її. Ну, загалом буває таке, наприклад, коли чоловік каже дружині, що там, ти не будеш працювати, там, моя дружина не буде працювати, так, і потім він чітко контролює, там, а на що тобі треба гроші, тобто їй постійно треба просити ці гроші, і він робить ніби, ну, таку, як одолження, да, там, а на що тобі треба, а мені повний, повний звіт, а я тобі на це не дам.
Угу. Угу.
І жертва, вона повністю залежить від агресора і від його грошей.
Угу. Так. Угу. Ну і якщо навіть вона намагається потім самостійно вийти десь а, працювати і таке інше, то о, аб'юзер буде що робити? По-перше, емоційно давити, психологічно давити, говорити, що в тебе та нічого в тебе не вийде, та що ти можеш, ти там геть ні на що не здатна, твоє місце там на кухні, іди займайся оцим. Да? Ну, тобто бити по самооцінності, по самовпевненості, так? Ну, от.
Соромити, звинувачувати, ну тобто все це.
Так, що от там діти не нагодовані, там у нас там соринка чи пилинка, а ти там займаєшся своїми справами.
Так, далі фізичний аб'юз. Це, ну, загалом спершу йдуть такі дзвіночки, де агресор, він промацує ґрунт, він трохи продавлює кордони своєї жертви, щоб дивитися, як там далі можна вже щось більше застосовувати чи ні. Спочатку це можуть, може бути крик, коли там агресор кричить і підходить впритул.
Це може бути там биття посуду, ламання меблів, там потім це може бути жбурляння якихось предметів у жертву.
Угу. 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 Угу.
І потім, коли все це залишається безкарним, уже там стусани і ну, таке вже пряме фізичне побиття.
Угу. Угу.
Так, і е, сексуальний і репродуктивний аб'юз. Це коли е, ну, повний ігнор потреб е, іншої людини. От я зараз хочу, мене не цікавить, як ти. Там, я хочу, я беру там, силою, маніпуляцією, там, неважливо.
Будь-чим, так.
Так, або ти не хочеш дітей, а я хочу дітей. Я забороняю тобі користуватися контрацепцією, або я брешу про те, що я використовую контрацепцію.
Угу. Угу. Так, так.
Ось, ну, тобто такі от різні речі.
Угу. Угу.
Угу.
І е, насправді, е, дивіться, у нас просто в суспільстві дуже багато жінок і дівчат молодих, вони дуже легко можуть на це вестися, так? А якщо там е, чоловік е, на початку стосунків говорить, що там моя дружина не буде працювати, я буду її забезпечувати абсолютно всім. От, і там, що ну, це ж, звичайно, як, це ж круто, да, що я от буду там присвячена повністю собі, дітям, родині і таке інше. Да? І це вже такі перші дзвіночки, так, про те, що а якщо я захочу реалізуватися, то що мені? Ну, тобі не треба буде. Це така золота клітка, в яку вас е, намагаються помістити, так? От, і варто, ну, так, слідкувати, бути дуже уважними до цих сигналів, симптомів. А, якщо а, ви там а, щось сталося, так, а вам партнер говорить, що це ви його спровокували, що це вам там привиділося, так, що це вам здається всього-навсього, да, що це ви придумуєте, видумуєте, так, от, що вас постійно звинувачують, так, що до вас постійно так, чіпляються, от, а що там от те, те, а що ти там не досолила, а що ти не пересолила, а що ти не подала те, а, а чому тут так?
Прискіпливі.
Ну, так само можна говорити і про жінок, жінки теж можуть бути аб'юзерами в тій чи іншій мірі, так? Ну, просто ми говоримо про те, що частіше в такі стосунки дійсно потрапляють саме жінки. І чоловічий аб'юз, він в більшій мірі поширений, так?
Так, бо дійсно за статистикою більше жінки страждають від аб'юзу.
Угу.
Хоча, ну, я думаю, що всі чули про оцю справу Ембер Хьорд і Джонні Деппа, так?
Угу.
От, там, де її засудили, визнали, що вона аб'юзерка, ну, тобто, так, таке теж дійсно буває.
Угу.
Так, і існує ще такий, ну, так званий цикл аб'юзу. Ну, тобто, як взагалі це все відбувається? Коли там ви зустрічаєте партнера, і ви, він ніби ідеальний, <clears throat> весь такий от все для вас.
Угу. Так.
І от ви дивитесь, Боже, це от просто партнер моєї мрії. Так? І потім через якийсь час відбувається наростаюче напруження, тобто якісь дзвіночки, вже щось там не так, десь ви в чомусь винні, десь в чомусь вами зманіпулювали, десь продавили ваші кордони.
Угу. Угу. Угу.
І аб'юзери, вони дуже часто можуть провокувати сварки. Так? І після цього наростаючого напруження відбувається сварка.
Угу.
Так? І інколи жертва може навіть сказати, що а, а що це таке взагалі, все, я йду.
Угу.
І аби не, не загубити, не втратити свою жертву, відбувається примирення. Там ідуть в хід різні там обіцянки, що більше такого ніколи не станеться, або якщо вдарив, так?
Ну, ти ж мене спровокувала, якби не там не твоя поведінка, от ти так сказала, я не втримався, я не стримався.
Угу.
Ти ж знаєш, що я такий от імпульсивний, ну ти б могла б мене не провокувати і таке інше.
Угу. Так, так, так. Потім відбувається примирення, і після примирення медовий місяць, так званий, коли все чудово і жертва взагалі забуває, що було щось не так.
Угу. Угу. Угу.
Ось, і там ніколи такого не повториться, це було лише один раз, і потім оце коло замикається і знову все повторюється. І так може бути справді дуже багато разів.
Угу. Так. І е, навіть якщо ви там зробили якусь е, таку спробу піти, і навіть дійсно пішли, тому що ви ще на початку стосунків, то, е, звичайно, е, на вас буде направлено е, весь той шарм, да, все те зваблення, от, і не тільки, до речі, на вас, а і на ваше оточення. Ваші подруги будуть захоплені просто і говорити, ну ти просто чіпляєшся, дивись, він ідеальний.
Обов'язково.
От, батьки ваші будуть просто так само захоплені, тому що, ну як це так, це просто ідеальний чоловік, він же все робить, і для, і для тебе абсолютно все. Що ти ще ото носом крутиш, так?
Так, і вони будуть взагалі, ну, вони будуть в шоці, що ви там таке щось їм розповідаєте, і вони не будуть вірити, бо вони знають і бачать зовсім іншу людину, яка прекрасна, чудово до вас ставиться, там гроші заробляє, взагалі, ну, все супер.
Да. Угу. Ну, звичайно, що тобі ще треба, звучить фраза. Я дуже добре пам'ятаю, що колись в мене була така клієнтська історія, коли е, молода дівчина, вона говорить, слухай, ну от мені здається, що це зі мною щось не так. Ну він, він там от такий. Ми, каже, зустрічаємося місяць, а вже є певні такі сигнали, і мені, каже, це не подобається. Проте мої знайомі говорять, що я просто балована, що це не так, що от, ну, він такий крутий, він такий класний, що, що я собі думаю. От, і я, ну, дійсно Запропонувала звертати увагу на ці дзвіночки, на ці такі сигнали і, правда, якомога раніше прийняти певне рішення, чи продовжувати ці стосунки, то, і тоді усвідомлювати ризики, от, на які ви йдете, або розірвати ці стосунки.
Угу.
Проте так, їх буде розірвати досить непросто.
Так, тому що аб'юзери, вони дуже настирливі, дуже наполегливі, вони будуть діставати вас і там з чорних списків вони якось будуть пробиватися і з інших номерів, і приїжджати будуть, і переслідувати. Сталкінг, здається, це називається, коли переслідують. Треба приймати всі можливі міри, аби якось відбитися від цієї людини.
Угу.
Бо, ну, як правило, що люди роблять, коли там домашнє насильство, так, вони йдуть у поліцію. Поліція що каже, це ваші домашні там розборки, самі, самі там щось розбирайтесь.
Угу.
Хоча є у нас зараз і протокол, і про протидію домашньому насильству, ну, але це, ну, якось мало працює, на жаль.
Угу. Варто звертатися тоді в організації, які цілеспрямовано займаються цими питаннями, так? От, і де там є алгоритм, чіткий, структура, як вам допомогти.
Так, це різні центри протидії домашньому насильству, це Ла Страда є точно, я думаю, що всі вже про неї чули, туди можна звернутися, там нададуть і юридичну допомогу, і проконсультують, і дійсно допоможуть вирватися із цього е, такого токсичного кола.
Угу. Як я вже говорила, складно розірвати ці стосунки, але правда можливо. Якщо ви станете більш впевненою, якщо ви будете відповідати, ви вбудовувати межі, кордони, так, більше говорити про своє хочу чи не хочу, тоді, можливо, ви станете нецікава. Тому що а, а, от, тиран, агресор, він чого хоче? Зазвичай повного контролю. Ви для нього не жива істота, не людина, ви не суб'єкт, ви об'єкт.
Ну, власність, вони можуть рахувати вас своєю власністю.
Так. Так. От. І тоді ви стаєте якоюсь, ну, річчю, так, як я кажу, об'єктом, і е, з вами можна будь-як. А якщо у вас є власна думка, якщо у вас є власні кордони, якщо у вас є власна там точка зору на будь-що, от, ви впевнені, то з вами буде складно в цьому випадку. Хоча, ну, я не скажу, що неможливо вас в таку клітку помістити. От. Проте це постійна боротьба і, можливо, не дуже захочеться агресору, аб'юзеру з вами возитися.
Угу.